Вітаю! Сьогодні ми з вами будемо говорити про множення раціональних дробів. Власне, для того, щоб помножити раціональні дроби, нам слід скористатися тим же самим правилом, що ми з вами використовували в шостому класі. Звучить воно так. Потрібно помножити чисельники і одержаний добуток записати в чисельник, та окремо помножити знаменники і одержаний добуток записати в знаменник. Власне, все, далі потрібно скоротити. Єдине, що кожного разу переписувати приклад саме таким чином, як ви бачите тут, не завжди доречно. Інколи краще буде скоротити ще на підході до даного приклада, тому ми дещо повернемося в часі в минуле і подивимося, що, наприклад, дванадцять та три можна скоротити. три ділимо на три, будемо мати один, дванадцять ділимо на три, матимемо чотири. Схожу історію можна зробити, наприклад, із сім та чотирнадцять. Вони діляться на сім, замість чотирнадцяти будемо мати два, а замість сім будемо мати один. І щонайменше уже даний результат переписати в чисельник, помноживши. От один множимо на х в квадраті та ще одне один буде мати всього лише х в квадраті. В знаменнику ж у нас є четвірка, є двійка та х в кубі. чотири множимо на два матимемо вісім та допишемо х в кубі. Безперечно, можна би було скоротити краще і ефективніше, і помітити, що в нас є х в квадраті та х в кубі, які можна скоротити. Але можна і розділити скорочення на кілька дій. Наприклад, х в квадраті та х в кубі можна скоротити на х в найменшому з представлених степенів, на х в квадраті. Таким чином, у чисельнику лишиться одиничка, в знаменнику можна прибрати трійку і так лишити х. Можна ж закреслити х в кубі і написати х так внизу. Вибирайте варіант, який вам більш до вподоби. Класично використовується ось такий запис. В результаті в чисельнику ми запишемо один, в знаменнику буде вісім ікс. В кінці рядочка слід поставити крапку з комою, що символізуватиме, що завдання ви виконали. Єдиний момент, на який слід наголосити, це ось ця одиничка. Якщо її не писати, ми ризикуємо одержати відповідь, яка виглядала би зовсім інакше. Якби ми не написали в чисельнику одиничку, а, наприклад, скоротили би просто ось таким чином, можливо одержати такий варіант відповіді. Як бачите, відповіді абсолютно різні, і можна було одержати хибну відповідь, в результаті чого завдання ми ніби як і зробили, але помилилося в самому кінці, що не є добре. Ви бачите, все досить просто. Чисельники множимо між собою, знаменники множимо між собою. Можна скоротити як після того, як ви перемножите, так і ще до того, як ви множити почнете. Головне скорочувати один елемент із чисельника, причому будь-якого з двох дробів, та один з елементів із знаменника, щоб вони були по різні сторони від риски дробу.
В другому завданні для того, щоб ми могли скоротити, нам слід розкласти на множники наші знаменники та чисельники. Тому в такому випадку є сенс справді записати спільну риску дробу і вже тут розкладати на множники. Наприклад, із даного чисельника можна винести спільний множник m, що ми зробимо. В дужках лишиться m відняти два. Також ми маємо помножити на чисельник наступного дробу n відняти m. В наступному знаменнику, який ми матимемо переписати, ми можемо, звичайно, переписати його так, але у нас є схожий множник уже. Єдине, що в ньому порядок чисел інший, і якщо ми його змінимо, то нам потрібно буде винести мінус за дужки. Ми вже схожу роботу робили, коли додавали дроби з однаковими знаменниками, але коли зменшуване та від'ємник були змінені місцями в обох знаменниках. Тому це не нова історія для нас, і ми можемо із даного прикладу одержати ось такий. Далі у нас є ще один знаменник. три ем мінус шість, і три і шість діляться на три, тому є сенс винести його за дужки і написавши як окремим множником. В дужках лишиться m відняти два. Після того, як ми з вами це зробили, є сенс приступити до скорочування. Наприклад, у нас є дужки m відняти два, і ми їх скорочуємо між собою і замість цих дужок пишемо одиничку. Власне, якби ми в минулому прикладі цю одиничку не поставили, могли б помилитися, тому є сенс її записувати. І у нас є дужки n відняти m. Ми їх скорочуємо теж між собою, і замість них теж лишаються одиниці. Давайте перемножимо те, що в нас є, і подивимося, що ми насправді одержимо. В чисельнику у нас буде m, що множиться на одиницю, просто m, і в знаменнику мінус три. Звичайно, можна би було б відповідь лишити і так, але прийнято виносити мінус з дробу, чи з то чисельника, чи то знаменника. Тому правильну відповідь лишати в такому вигляді мінус m, що ділиться на три. І потрібно виконати ще одне завдання. Спочатку ми попробуємо його скоротити, але не все в нас вдасться, тому що потрібно буде ще розкладати на множники ось даний чисельник та даний знаменник. Найпростіше, що можна зробити, це ось ці чисельники знаменник скоротити між собою. Вони щонайменше будуть скорочуватись на А Б, замість яких можна би було поставити одинички, і двадцять чотири та вісімнадцять можна поділити. Причому двадцять чотири можна поділити, наприклад, на шість, і лишиться чотири. В знаменнику ж вісімнадцять ділимо на шість, матимемо три. Тобто, щонайменше, у нас вже будуть четвірка та трійка, які ми лишимо. Далі слід розкласти наші чисельник та знаменник на множники. У нас є а в квадраті відняти чотири бе в квадраті. Це формула скороченого множення різниця квадратів, і тут четвірку слід представляти як двійку в другому степені. Або ж ось в такому вигляді. Ми, власне, це будемо робити, але уявляти, не будемо переписувати, щоб зекономити місце. Перепишемо а відняти два бе. В наступних же дужках буде все це саме, але тільки з плюсом. Якщо ми перемножимо, справді вийде а в квадраті відняти чотири бе в квадраті. Далі нам потрібно винести спільний множник із даного знаменника два а мінус чотири бе. Певно, ви помітили, що два та чотири діляться на двійку, і ми будемо писати три помножити на два, а далі в дужках напишемо а відняти два бе. Тепер ми можемо продовжити скорочувати. Наприклад, дужки а відняти два бе ми скоротимо, і замість них лишаться одинички. Також можна помітити, що чотири та два теж можна ще скоротити. Замість четвірки ми напишемо двійку, замість цієї двійки ми напишемо один. В результаті наш приклад стане виглядати набагато компактніше. У знаменнику буде три помножити на один та ще на один, просто три. В чисельнику ж у нас є два і а плюс два бе. Їх слід буде перемножити а на два два а, два бе на два чотири бе. Все завдання ми з вами виконали. Будьте уважними, пам'ятайте, що слід розкладати многочлени на множники, щоб поскорочувати. І все у вас буде добре. До зустрічі!